Всім привіт! Не від хорошого життя. Ось ми й добралися до найкрутішого фідера, як ціна, якість, як я скажу, який є у флагмана. Думка моя за 2 роки не змінилася. Force Rank Extra Heavy 160 грам. Відлічається він оцим красною второю секцією. Ну і надписю Force Rank Extra Heavy. Ви знаєте, я був любитель фідерів Patriot. Чи я їх розпродав, чи пару штук в загашнику ще лежать, тут бардак. Чи адмірал уже щось потяг, він такий. Под это діло. Я за його пару раз ловив на шкоді. Ну, то таке, з минулого року, я пам'ятаю, він коштував 1000-1200 гривень. Це дешевше, ніж Кастмастер, який м'який для більше лящовий тараньовий. Це вдвічі майже дешевше, ніж буває Сквадрон. Правда. Гикалка напала, хтось зараз дивиться і мене вспоминає. Надіюсь, в доброму здраві. І спитайте там в коментах, <laughs> чи я ще живий, де я, що я, як я. Це я сам провірю. Отакі пироги. За що я кажу? Фідер звонкий, швидкий. Тест 180 грам, всі вони тут є, і при цьому це базовий робочий легкий фідер. В ньому немає цих 300-400 чи стільки там грам, чи пів кіло, що це дубіна лапшиста. Це звонка, чітка дубіна. Багатьом підписникам рекомендував, багато підписників його купували, всі задоволені. Кажу, я впевнений, може є щось краще нього, але воно коштує набагато-багато дорожче. Живуче, не один не зламався, а у мене їх штуки 4-5, у мене два запасних стоять. Флагман задонатив, які взагалі риби не бачили. Не знаю, з жадності, думаю, вдруг пропадуть. Бо ви знаєте, Петріоти я нахвалював і не просто так. Але Петріот Twin Tip, того що фідеров типу з названням Петріот просто неймовірна кількість, різна довжина, різний тест. І вони не дуже дорогі, але якість там оця, якість там на 500 гривень. А от Петріот, який коштував тисячу з чим-то, який називається Twin Tip, де стоїть карпова вершинка. Вона по факту як фідерна, ну це по факту легенький карповічок, длинний 3,60. І він в чомусь навіть кращий, ніж той Big Game карповік флагман. Ну, по-своєму, так сказати. Хто ловив Patriot Twin Tip, той знає, про що я. Плюс у вас є додаткова вершинка, якщо раптом біда, фідер зламався, у вас є карпова вершинка. Или, наприклад, карпова вершинка зламалася, не біда, є фідерний переходник, Twin Tip. Тобто у вас, скажу, у вас є Шанс на помилку, тому що коли ламається, бува, верхня середня секція, так часто буває, що просто нема де взяти запчастини, а буває в попелу, коли зламалась, доламаєш, викинеш, потім думаєш, треба механіку абортмахеру отнести, хай склеє, а вже нема що склеювати. Хоча часто мені вудлища так відновлювали, і ловив, і продавав, і навіть і слідов не було те, що там був слом. Десь, може, коцнув, просто не замітив, а карбончик він такий карбончик. І чим дорожче, тим більше шансів зламатися. В общем, як я казав, якщо ви жалко лишніх 200, 300, 500 гривень на фідер Squadron, навіть добре, якщо жалко, ви візьмете Force Rank, і у вас буде повністю повноцінний фідер робочий. Після нього ви будете брати дорожчі фідери, ви сильно разниці не почувствуєте. Но якщо ви купите фідер за 500-600 гривень, якийсь дешевий ноунейм, який отаке, як лапша, отак гуляє, то, звісно, ви у фідерах розчаруєтесь не те слово. А от з таким апаратом ви сразу поймете, що таке фідери, як вони працюють, і від них вже можна двигатися вперед. Хоча, як я кажу, можна зависнути на Force Rank Extra Heavy, і мені не треба ні Castmaster, ні Squadron, ні Mascot, ні Sherman Pro. Кажу, на Force Rankах можна прожити все життя. Дуже надійний, дуже робочий фідерок. Отак от. Настільки класний, що хтось відказався від Петріотів, хоча їх і досі нахвалював тоді, нахвалюю і зараз. Показалось, горобці літають, тут дрони зараза над головою пару раз пролітали. Сьогодні дуже хороша, все літо дуже хороша, спокійна погода в Херсоні. І ці падлюки розліталися ще й со скидами, але таке, вони летять в один, по факту, в одну сторону, бо назад їм вернуться це кілометрів 12-15 через Дніпро, через плавні. Тобто, навіть якщо він скид зробить, а в основному підписники і не тільки кажуть, що вони тут десь в плавню чи попід берегом падають. І некоторі навіть ходять, <laughs> собирають мавіки, находили. Даже находили з боєприпасами і одривали його акуратно забрати. Ну, я думаю, рука чешеться, мавік получить класний, мій то убитий, старий, древній, і нікуди вже не годний. Хіба що після війни ще буде працювати. Але, понятно, хочеться крутий, крутецький, мощний дрон. Який то ще якщо ну, тепловізіонні з бомбами вряд ли делають, відправляють вони тепловізіонний Enterprise стоїть кучу грошей, але то прості третій Mavic чи який.
Аж бігом. Та й чорт його зна, що ще літає, не хочу навіть ходити. Оті 100 тисяч, 200 тисяч гривень, які він коштує, не коштують того, щоб мені одірвало руку, обожгло лице і типу того, щоб я срізав боєприпас. Ходить. Комусь в двір сажають. Один раз десь тут, даже не так далеко од нас стою, чую, блін. Фух, де то в траву сів, упав. Походив, покрутився, ну воно ж зараза невелике, а трава тут висока. Думаю, хай от гріха подальше, не взірвалося, хай лежить. Це ще було з півроку назад. Хтось колись найде, тому що взриватель він може спрацювати і через рік, і через два, і непонятно, не хочу навіть знати як. Кажу, воно рука чешеться підібрати золотце, але золотце це обійдеться, може обійтись дуже дорого. Що ж, отакі пироги. Котушка тут, до речі, S-Power River, или її називали ще Squadron. Колись мені її підігнали, мабуть, в 20-му чи 18-му році, і ця падлюка неубиваєма, вона до сих пор жива, хоча коштує 500-600 гривень. Ну, але її, здається, флагман уже давно не завозить. З байтранером. Тут іще й робочий, а в мене їх було дві чи три, вони вже були роздовбані. Отак от. Шнурочок флагманський, намотую 0,16, як завжди, як шоклідер, просто дешево сердито. За ними обично йде метрів 150 флагманської лески 0,25, щоб закинуть далеко чи завести далеко, бо котушки фідерні, вони взагалі ні разу не лесойомкі, 0,30 бува, навіть 150 метрів не влазить, а ви знаєте, ми завозимо, особливо на старфішингу, ми завозили 150-200 метрів, щоб коропа дістати. Таке життя. Що ж, Force Rank в описі під відео, реальна робоча лошадка для вас. Сподіваюсь, ця наука вам пригодиться. Ця машина десь їде. Нехорошо тут на вулиці сидить, записувати вам відоси, але це не від хорошого життя. Спитати, як завжди, де я, що я, зможете, чи живий, чи цілий, в коментах під відео. Адмірал цього не зможе, адміралу періодично треба буде дзвонити. Я оце більше всього переживаю, як він тут буде роками без мене. Бо ніхто не знає, коли цей триндець скінчиться, як то кажуть. І ви все розумієте. Отпуск раз на рік буде один місяць, і я поки в нього уйду, якщо піду і доживу, і очухаюся, навряд чи я буду щось дуже знімати ще й на рік вперед вам. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Города, города, гаражі, гаражі.
Такі пироги. Не буду розводити болтологію. Ссылочку в описі під відео ви пройшли. Якщо треба 5 копійок нам задонатити, карта буде в описі під відео. Думаю, вже всі задонатили 100 разів, хто тільки міг. І скажу вам, якщо останні гроші не вздумайте мені донатить, вам, як живим, здоровим, вони знадобляться більше. Хоча мене списувати не треба, але як я кажу, маємо, що маємо. Я не попрошайка. Це все, так сказати, на, як воно називається, не на благодійно, а на вашій ініціативі. Самі казали, будемо скидуватися, скидуватися, і деякі підписники дійсно, багато хто скинувся, деякі навіть чересчур скинулись, і я на них злий, бо там суми були, був один 5 тисяч гривень, 2 тисячі гривень, один чи два чоловіка, може три було, не помню. По тисячі чоловік 10-20, мабуть, було. Основний костяк маса, то так всі 100, 200, 500 гривень, 10-15 приходило. А один кадр умудрився кинуть 40 тисяч. Я на нього злий капець, чувак. Откуда в тебе, по-перше, стільки грошей і нафіга ти тратиш на оце такі гроші? Бо я відчуваю, що за 40 тисяч должен дойти до Москви. Їй богу, така мисль. За що ти мене так далеко посилаєш? Отработать. <laughs> Ці гроші прийдеться отрабатувати. Йоханий бабай в цьому плані. Ну, а взагалі маємо, що маємо. Радий був побачитись. Сподіваюсь, зі мною все гаразд. Всім пока і до зустрічі на воді.